А ну, заходь! Годі з мене цих твоїх вибриків!
Ти просто хочеш зробити з мене
Ти зневажила лордів. Ти зневажила мене.
все за правилами.
Ти не знаєш, що накоїла.
Тобі байдуже, що я.
Тут буде різанина, якщо цього не владнати.
Але послухай!
Я королева, ти слухай мене.
А, це все так нечесно!
Ха, нечесно?
Ти не думаєш про мене! Це ти хочеш цього весілля. А ти спитала, чого хочу я? Ні. Ходиш за мною і вказуєш мені, що так, що не так. Ти хочеш, щоб я стала такою, як ти? Так от, я ніколи не стану такою.
Ти поводишся, як дитя.
А ти звір! Ось хто ти!
Меріда!
Я не буду такою, як ти!
Ні, зупинись!
Я краще помру, ніж стану такою!
Меріда, ти принцеса. І маєш поводитись відповідно.
Мам!
Меріда! Меріда! О, ні, що я накоїла? О.